Справжня сила починається з рішення. У п'ятдесят третій окремий розвідувальний батальйон, який виконує завдання з оборони та захисту України, запрошують на службу.
п'ятдесят третій окремий розвідувальний батальйон був створений в двадцять другому році у Львові. Наш батальйон пройшов шлях такий бойовий.
Завдання виконували там, де земля палає і немає легких шляхів. Однією з тих, хто з перших днів повномасштабного вторгнення долучився до захисту батьківщини, була і Ольга Стасюкевич. У мирний час жінка працювала у сфері туризму.
Коли почалася війна, я займалася волонтерством, допомагала, але зрозуміла, що я можу більше, що те, що я роблю, недостатньо. І одна розумна людина сказала мені: в тебе є знання, в тебе є навички, ти вмієш працювати з документами, з людьми, і ти можеш допомогти хлопцям, які зараз потребують будь-якої допомоги.
За три роки Ольга Стасюкевич пройшла шлях від солдата до сержанта. Військова каже, що не шкодує про прийняте рішення, адже має змогу щодня долучатись до захисту держави. У п'ятдесят третьому окремому розвідувальному батальйоні додають, до себе в команду запрошують в першу чергу мотивованих людей. Спеціальні навички не потрібні. Фахівці готові навчати і ділитись досвідом.
На даний момент ми потребуємо розвідників, водіїв, медиків, операторів Б П Л А, операторів наземних роботизованих комплексів, також майстрів обслуговування Б П Л А.
Щоб долучитись до підрозділу, звертайтесь у відділ рекрутингу територіальних центрів комплектування або ж шукайте вакансії на інтернет-платформах з пошуку роботи.
Побачити наші вакансії на LobbyX, Work точка U A, Работа точка U A, O L X, ознайомитися з вимогами, з обов'язками, з тим, ну, з тими вакансіями, які ми пропонуємо, і подальше в будь-який зручний спосіб, чи зателефонувати до нас, чи написати в нас в месенджери, чи зв'язатися з по чату, будь-який зручний для вас спосіб.
Або телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.